Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про квест на маленького дракончика, якого можна потім буде зробити великим їздовим страйдером. Цей квест не надто складний, але виконувати його я рекомендую вже після сорокових рівнів. Можливо, вам складно качатись або самотньо бігати з твінами, а той же дракончик, який буде бігати поряд, внесе вам в гру якесь різноманіття або змусить за нього понервувати. А для людей-бізнесменів цей квест буде теж дуже корисним, тому що навіть непрокачаний дракон буде коштувати хороших грошей на ринку, а людей, які захочуть його купити, буде достатньо. Отже, квест починається в місті Гіран у ен пі сі Купер, який знаходиться біля Люксор Шопа. Взявши завдання, нас просять відразу полетіти в Hunter Village до наступного ен пі сі Кронос, який стоїть неподалік від телепорту. Говоримо з ним та вирушаємо тепер в місто Діон. Біжимо в Grocery Store до ен пі сі Марія. Говоримо з нею по квесту, а вона просить у нас вирушити в Крума Тавер та вбити там десять жаб, які бігають навколо цієї башні. Як тільки отримали десять ітемів, відразу повертаємося до міста Діон та звітуємо про виконання завдання. Для того, щоб отримати у Марії потрібний квест-ітем, нам потрібно зібрати та віддати їй прості та дешеві ресурси – дерево, вуголь, Silver Nugget та один дешний gemstone. Як правило, ці ресурси у вас мають бути в сумці після прокачки, де gemstone можна купити відразу в grocery shop і. Тепер нам потрібно полетіти в Hunter Village та знову поговорити з Кроносом. Він відправить нас до гварда Байрон, який буде стояти на центральних воротах. Гвард посилає нас в Enchanted Valley шукати там Фрею Мім'ю, яка знаходиться трішки далі від входу в цю долину. Пробігаючи водопади, знаходимо ту саму Мім'ю та говоримо з нею. Фея дасть нам на вибір шукати декілька драконів ен пі сі. Найближчий буде стояти біля міста Орен. Щоб знайти його, вам потрібно вибігти з міста та побігти на гору, яка знаходиться по дорозі до замка. Дракон ен пі сі називається Калібран. Говоримо з ним, отримуємо завдання вбити двадцять мобів, з яких падають драконячі яйця. Ці моби будуть стояти відразу на Т П в Dragon Valley. Телепорт туди робиться з міста Гіран. Або можна полетіти в Хардін Академію теж з Гірана. Моби ті самі, а людей можливо буде й менше. Дофармлюємо потрібну кількість ітемів та повертаємося назад до дракона, який стоїть на горі біля Орена. Говоримо з ним та летимо назад в місто. Нас чекає останній крок на виконанні цього квесту. Повертаємося назад в Hunter Village та вирушаємо до феї Мім'ю, в якої і будемо завершувати даний квест. Фея випадковим чином може дати вам одного з трьох дракончиків. Всі вони відрізняються своїми характеристиками, але нас в першу чергу цікавить швидкість бігу. Найкращий дракон з трьох – це Twin Light, так як після перетворення його в страйдера швидкість бігу в нього буде максимальною, відповідно його ціна на продажі і буде одна із найдорожчих. Дракон з назвою Wind має найсильнішу атаку з інших, а дракончик з назвою Star отримав високий П Д Ф, М Д Ф та високу регенерацію Х П, за що в народі його прозвали танком.
А на цьому в мене все. Квест можна робити скільки захочете. Ціна на таких драконів на ринку доволі таки висока, а якщо ще й прокачати його до п'ятдесят п'ятого рівня, зможете непогано так фармити разом. Друзі, у зв'язку з банами від недружньої нам компанії, прошу вас підписатися на мій телеграм-канал, де будуть проходити анонси стрімів та нових відео. Також час від часу буду розігрувати там цікаві призи або ігрові бонуси. Дякую за те, що подивились. Бажаю усім гарної гри, підтримуйте українське та бажаю успіхів!